Так, такий інокулянт. Норма його два з половиною кіла. На тонну, ну треба давати більше. Не знаю, наскільки правда це. Ну, от такий він. Перший раз такий беремо, попробуємо. І протруйник. Зараз покажу який. Добавлю фото. Так, їдемо на сою, все протравлене. Така от соя чорна. Так, по висіву. Що там виставляли? Дивіться по таблиці. Є ари і є гектари. Це ари виходить, там, наприклад, дев'ятсот кілограмів вісімсот десять або сто кілограмів на гектар і дев'яносто ар. Різниця. То точно не скажу. Всі кажуть, всі считають по сотах, бо, наскільки я знаю, на Туме, на Джукарі в них стоять такі самі лічильнички. І на них всі сотки. Сьогодні точно переміряємо. По розчотах покажу зараз скріншот, як там розчитати примірно. вісімнадцять-дев'ятнадцять обертів колеса цього. Так, другий раз. Все чітко. Ну, вісімнадцять з половиною. Бере, насипайте, важте.
Не могу. Ну що?
один сорок три. Так, без п'ятнадцяти час. Їдемо, коротше, на поле. Натравили зерна. Буду сіяти цю року, пробуємо цим, не знаю, як на розворотах буде, ну цим. Ну, газюри даєш, то в принципі передок теж піднімається, ну нічого. Виставили примірно, он бачили там сто сорок три, це сто сорок три кіла примірно, чуть пробуксовка колеса, я вважаю, і завжди всчитую, це десь сто тридцять кілограм, ну, плюс ще десь побита, це все якраз на сто двадцять виходить. Думаю, що буде саме хороша норма. Так, працюю вже, третій гектар пішов. Пилюка, блін, сумасшедша. Сюди ще їдеш, ота завітрує, то нормально. Як вітру нема, блін, все за тобою йде вперед. Веду ось так колесо понад колесо. Тут на розворотах, от так зараз покажу. Чотири сівалочки від сіви. Ходжу, сьома передача і рычажок. Так, так само тут колеса передні дійшли до межі, кидаємо і погнали. Якраз добре сідає, бо тут плавненько сідає. Коротше, отак добре. Трошки лапа одна, та що я зробив глибше дере, он такі мокрі полоси лишаються. Ну, хоч влага є. Дід стоїть, чекає там насіння. Зараз, мабуть, вони поїдуть, бо не хватить. Тут п'ять з половиною гектар. По підрахунках, то, що ми протравили, там сімсот, ну, плюс-мінус сімсот кілограм. Просто офігеть. Геть сліда не видно. О, пішов вітер, понесло в бік. Фільтра завтра треба буде мити.
Так, батько культивірує. Цей дракон, бляха, гріється, хоч і нагрузка невелика тут. А тому похер, з культиватором дуба дає. І валить, бля. Красота, тільки пилюка стоїть. Це видно зелене, як він розробляється, все він пройшов вже. Зараз будемо переходити туди. Тут вже буде друге насіння. Трошки йде склон і починається казати, що воно типа, ну, полукругом йде. На горбах воно завжди так. Я не знаю, як по джі пі ес в них так виходить, що все як струночка стоїть, що склон, що ні. Ну, рівняти сильно не буду, потім на оприскуванні буде трошки не сходитись. Так, працюю, хлопці поїхали травити ще, бо перейдемо сьогодні на це поле. По площі, що тут у нас по площі? Ой, блін. чотири, чотири і п'ять вже майже, ще гектар тут. Примерно гектар. Ну і примерно тут хватить. Дивіться, що робиться, йо-моє. Суховійчики починаються, треба стріж сіяти. Де-не-де он є. Лободи кусочки попадають, ще проходить така, як ну, соя така чорна з інокулянтом. Це хоч відсотків п'ятдесят вже він піде в роботу. Бачите, десь він попала, розчавилась бубка в прицепі. Так, і тут ще він не доробив. Якраз приїде доробить, то я буду робити обсів. Так, все, поле закінчив. Дивіться, по площі п'ять тридцять тут. Тут п'ять з половиною. Плюс ще один раз пройшов вздовж. Ну, двадцять п'ять, п'ять двадцять п'ять хай, ну. На двадцять п'ять соток воно щось не сходиться, не знаю що. Я ж кажу, я вщитую то, що пробуксовка колеса чуть-чуть іде. Через то ставимо норму чуть-чуть більшу. Так, поки хлопців немає, сів на ка пе ес цей. Цей, звісно, звірюга дере пофіг під горбом. Сьома повишена, три і п'ять почти культиватор. От такі горби склони тут у нас. Але волоче як німий. Тільки свист починається, такий рев.
Ой, бля, тут вже й стрьомно їздити, ну. Ззаді ніфіга не видно, звісно.
Такий вигляд мають відсіви. Відбив тут наискос загоночку, там де у нас більше знизу, потім покажу. От так пройшов. Будемо зараз заправляти. Ось бубка є зверху. Вона от така темненька. Завтра будемо правити. Дамо ще гумату туди. Гумат є, додамо.
От така краса. Не знаю, чи через сонечко видно, чи ні. Зараз покажу в другий бік. Це вже трошки валили сьогодні. Так, добиваємо при світлі. Ззаді там капець. Пилюка сумасшедша. Завтра все прийдеться обдувати. Ще кругів за чотири. Десь пів гектарчика і все.